Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато новинок. Станки для гоління чоловічі Big Flex 3 124 гривні. 52 гривні коштують станки Gillette 2 5 штук. 64 гривні. Фарба для волосся Рябіна 49 гривень. Сіос 119 гривень. Щоденні прокладки від Kotex у індивідуальних упаковках 59 гривень. Ватні палички 10 гривень. На дерев'яній основі 100 штук. Прокладки Always 44 гривні. 7 штук в упаковці. Ось такі прокладки 44 гривні. Тут 8 штучок. 10. Прокладки для критичних днів від Naturella 35 гривень. 10 штук в упаковці. Класичні. Ось такі 39 гривень. 34 гривні щоденні прокладки Лібрес 20 штук. Лібрес 58 штук 84 гривні. Урологічні прокладки 42 гривні 74. Лібрес 49 гривень 50 штук. Гель для прання Ультра Експерт 74 гривні, 2 літри об'єм. Wash and Free 174 гривні 5 літрів. Набір паличок браслетів 39 гривень 10 штук у упаковці. 19 гривень стрічка клейка із тримачем. 9 гривень олівець простий. Він має форму серця. Гумка канцелярська у вигляді милих звірят. Ціна 7 гривень. 12 гривень гумка канцелярська ароматизована.
Коректор стрічковий 22 гривні. 49 гривень коштує степлер зі скобами та скрепками в органайзері. Є три варіанти кольорів: фіолетовий, рожевий та зелений. 55 гривень коштує набір канцелярських аксесуарів, біндери, скрепки. Три варіанти кольорів: фіолетовий, рожевий та зелений. Двохсторонній стрічковий коректор. Ціна 44 гривні. 9 гривень коштують тату переводні. Є золото-сріблясті, є кольорові або чорні. Такі 14. Точилка із контейнером. Точилка із гумкою 2 в 1. Ця коштує 34, а ось така 24. Набір маркерів текстових 55 гривень 4 кольори. 22 гривні коштує ручка автомат із багатьма стержнями кольоровими. Ще один варіант ручки із кольоровими стержнями, ціна 34 гривні. Ось така ручка. Ціна 19 гривень. Ручка 15 гривень. 22 гривні ручка. Так, цікаво, вона, напевне, чорнильна. Пише, що кулькова. Ручка із декором, з помпоном 44 гривні. 19 гривень коштує набір декоративних стрічок клейких 10 штук. Ніж канцелярський 24 гривні із серцем.
Калькулятор 119 гривень. 6 варіантів кольорів. Ще один варіант калькулятора 109 гривень. Безпечні ножиці для діток 27 гривень. Три варіанти кольорів: рожевий, зелений та синій. Ручка пензлик, в яку можна набрати води. Ціна 15 гривень. Ідеально підійде для водяних розмальовок. Набір стікерів для нотаток 27 гривень. 27 гривень коштує циркуль у чохлі. Також три варіанти кольорів. 11 гривень коштує блокнот формат А7 дитячий, 20 аркушів. Стрічковий коректор у вигляді лапки 27 гривень. Ще один варіант ножа канцелярського 24 гривні із лапкою. Три варіанти кольорів. Коректор стрічковий 27. Папка на зіп-застібку. Формат А4. Ціна 22 гривні. Великий асортимент наліпок є із такими стразами 24 гривні, 14, 29, із милими тваринками 19, з динозаврами 14, ще є ось такі 19, квіти, декоративна підставка, досить легка, у вигляді листочка. Є різні варіанти кольорів. Ціна такої підставки 55 гривень.
169 гривень коштує ось такий набір, щоб ставити печатку. Тут розтоплюються такі гранули і зверху ставиться печатка. Свічка ароматизована 59 гривень. Ліхтарик на акумуляторі 99 гривень. Органайзер має ручку для легкого переносу, такий без вкладок. Ціна 69. Килимок у туалет досить невеликих розмірів 44 на 40 см. Ціна такого килимка 129 гривень. Має прорезинену основу. 7 гривень серветки паперові білі. Щітка для умивання обличчя 19 гривень, рожева або синя. Тканинна маска для обличчя 24 гривні. Набір смужок для носа очищаючих від Beauty Derm 34 гривні. Набір інструментів для догляду за обличчям 39 гривень. Пінцет 39 гривень. Пінцет однотонний чорний 29 гривень. Набір щіточок 29. Резинки для волосся 9 гривень. Одна штука. Резинки для волосся 2 штуки. Кольори в асортименті. Ціна 14. Є ще ось такі резинки, також 14 гривень, 2 штуки. Три резинки різних кольорів 22. Резинки з ведмедиками 14. Набір резинок із прикрасами 22 гривні. Щітка для волосся масажна Ангел 77 гривень. Три варіанти кольорів: насичено рожевий, фіолетовий та блідорожевий.
Знову появилися в наявності міні-гофре та вирівнювачі для волосся. Ціна 77 гривень. Фен для просушування волосся 249 гривень. Навушники із мікрофоном 299 гривень. Ще одні новинки — це є килимок під мишку прямокутної форми 19 гривень. Килимок круглої форми 29 гривень. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео. Всім гарного, мирного дня!